Между прочим, а свекровью очень строго.
Свекровь. Висипи, я не знаю чому. Не знаю, що я хочу собі на голові робити взагалі на весілля. Паспорт, кольца, все. Всім добрий раночок. Сьогодні останній ранок, коли я на своїй старій фамілії, старому прізвищі. І сьогодні вже ми йдемо на розпись. Бачите, яка в мене грязна голова, зараз я піду її мити. Ой, боже, боже, боже. І далі вам все буду показувати. Чистесенька, зараз буду наносити всі свої самі вкусні крема і спреї, ватери, і буду збиратись далі. Ще потрібно зараз посушити голову, але у мене чогось знову висипи, я не знаю чому. Мене це дуже сильно дратує. Все, я вже готова, я не фарбуюсь, тому що сьогодні в мене пробний макіяж і зачіска, в общем, пробний образ весільний. Тому зараз я буду їхати. Я думаю, що це займе приблизно дві годинки. І потім вже приїду додому одягатись, збиратись. От помила голову, посушила. Надію, що щось буде класно. Просто я не знаю, що я хочу собі на голові робити взагалі на весілля. І макіяж я не знаю, який. Коротше, надіюсь, що я довірюсь візажисту і все буде супер. Так, одягаємо такі окуляри. Я би вам показала, який у мене тут бардак. Ой, сама камера повернулась, подивіться, боже. Боже, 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 боже. Це капець. Так. Все, буду виїжджати. Зараз буду натирати сирочок, тому що після розпису до нас прийдуть гості, трошки посидимо, так трошечки відсвяткуємо цей день. Але вже головний день нашого створення нашої сім'ї буде саме тридцять першого травня. Сейчас позвоню тебе. Фу, збираємося, вже просто спішимо і... Я вже готова, така от красива у нас сьогодні наречена. Мам, я взяла паспорт, кольца, все.
Щось поміняла.
Тепер нажимай красну кнопку.
Щоб виключити.
Ні, нажимай.
Виконуючи високий соціальний обов'язок як представнику держави. Так.
Що це таке? Це капець.
Да, да. Оля, помоги раздеть ее.
А зачем?
Ну, пустим ее, что она?
О, ура! Все, за, я настроила.
Хай так ходит.
Достигнуты конечной точки стабилизатора, да. Та, я вообще. Та капець. Як ти там казав, комп'ютерний червь. І все.
Подурели.
Быстро пройшло, зайка, а ти що хотіла?
Она пописать хочет.
Так, зай, снимай кольца давай. Чистая.
Красивая.
А хоть покажу сюрприз? Давай.
Такая семейка.
Оля, счастливая.
Сюрприз. Опа!
Что, вы выпили, будем еще пить?
Вот. Смотрите сюда, девочка. Вот, девочка одна готовит. Раз. Вот такой мальчик.
Не девочка, между прочим, а свекровь, и очень строго.
Прекрасно. Боже, как страшно.
Сейчас, сейчас как возьмет руки в боки, поставит и пипец. Мы сегодня хотели приколоться.
Ё-моё, сколько вы этих помидор-то ну делаете?
Шо? Так это очень вкусно.
Хотели приколоться.
Дайте одну хоть попробовать.
Ты уже пробовал.
А зачем так много ставить?
Такие макеты.
Дайте в рот мне.
Смотрите, вот такой букетик, вот такой букетик.
Сейчас мама мне говорит.
Подарунок. Занесли, ладно, потом покажу.
Все, девочки, мальчики, тусовка закончилась. Ми відсвяткували, дома було це все в кругу самих близьких. І ось такі в мене гарні квіти. Вау, які красиві! Клас! Дуже-дуже гарні. Всім дуже-дуже дякую, хто був поруч з нами в цей день. І ось таке в мене тепер колечко. Тепер чекаємо тридцять перше травня. З вами була Тимошевська Ольга Анатоліївна.